сімдесят шосту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Сумах відзначили покладанням квітів і мітингом-реквіємом. О дев'ятій тридцять біля братської могили «Мати-Батьківщина» на центральному кладовищі зібралися городяни, представники громадських організацій, чиновники. Також вшанували пам'ять воїнів війська польського, поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим у зоні АТО.
Пам'ятаємо тих воїнів, які погибли в ході війни, які захищали нашу батьківщину. І вічна їм пам'ять.
Для мене особисто це свято означає День пам'яті. День пам'яті за всіма полеглими у війнах. Ну, мабуть, день скорботи. Тому що дуже дорого нам обходяться оці всі війни.
Вшанували пам'ять героїв Майдану «Небесна сотня». Мітинг-реквієм до Дня Перемоги відбувся біля меморіалу «Вічна слава».
Это память о моем отце, который воевал. Пришел инвалидом, женился, детей <laughs> нарожал, включая меня. К сожалению, из всей семьи наших, пяти человек детей, я имею в виду, остался я один.
Последние шесть лет я хожу с фотографией. До этого отец сидел вот здесь. Он прошел всю войну с сорок первого года. восемнадцать с половиной лет был командиром уже. И воевал до сорок пятого года. За взятие Берлина есть медаль. До последнего мы ходили, в четырнадцатом году мы последний раз с ним здесь были. Хожу уже постоянно, но только так с ним.
Страху не знали ви, смерть подолали ви, пам'ять про вас у віках не зникає.
И для меня девятое мая – это не просто праздник Победы, это еще один поминальный день.
Доки чиновники виступали з промовами, городяни вшановували пам'ять воїнів.
Мой дедушка воевал во время Великой Отечественной войны. Он был пулеметчик, воевал на Курской дуге, форсировал Днепр, был ранен. Вот его сегодня праздник и наш праздник.
За інформацією органів соціального захисту, всього на Сумщині на сьогодні мешкає сімдесят дев'ять учасників бойових дій Другої світової війни. На території Сумської О Т Г живе тридцять вісім людей, які безпосередньо брали участь в бойових діях. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.